Ми продовжуємо далі. Ще одна дуже актуальна тема, про яку говорять, мабуть, усі. Вже 50 людей захворіли у столиці на гепатит А. Його ще називають жовтуха або хвороба Боткіна. Серед них і дорослі, і діти. Більше половини були шпиталізовані. У Солом'янському районі столиці, де стався власне спалах, надзвичайну ситуацію тим часом не оголошували, але організували роботу мобільної лабораторії.
Так, вона працювала напередодні і працюватиме сьогодні до 14-ї години. Пройти обстеження можуть всі бажаючі. Як це відбувається далі в сюжеті Віталія Залевського.
Ми тут всі після Чорнобиля.
Десятки людей чекають перші результати на гепатит А та жартують між собою. Мовляв, жодні хвороби їм вже не страшні. Лікарі проводять обстеження просто в цьому бусі. Світлана здала тести разом з дітьми і вже отримала результати.
Все нормально, всі здорові. Я і не сумнівалась навіть.
Але чому прийшли, розкажіть?
Чому прийшли? Тому що в класі є хворі діти. І в школі, і кожен день зростає кількість дітей, тому якби було побоювання, що ми в зоні ризику.
Від самого ранку тут величезна черга. Медики приймають по одному у мобільній лабораторії, беруть кров із пальця та оформлюють документи. Процедура проста.
Касетка має певні луночки, да, в які додається буфер і кров, цільна кров пацієнта, і має контрольну полоску. Контрольна полоска має бути, це означає, що тест працює. Якщо дві полоски, це тест позитивний.
Обстеження проходить швидко, результат через 15 хвилин. Якщо на тесті одна смужка – все добре. Якщо дві, треба отримати протокол лікування та ізолюватися.
Важливо виявити на ранніх стадіях, щоб нас людина, яка вже хвора, а хвора вона може бути в інкубаційному періоді практично до 2 неділь не проявлятися ні в яким, а вона вже може бути хвора. І саме в цей період дуже йде велике виділення збудника цього. І він є джерелом інфекції для всіх інших людей. І легше тоді і лікувати, тобто на ранніх стадіях, тобто воно в більш легкій формі протікає.
Найважче медикам працювати з дітьми. Вони бояться голок, тому працівникам доводиться часом заспокоювати малечу.
Все, дай я наберу кров.
Марія – ще одна мешканка району, де спалахнув гепатит А, згадує досвід родини.
Іноді буває, що він протікає безсимптомно. Я знаю, що це не дуже приємна хвороба, бо в мене чоловік колись нею хворів. Він цілий місяць лежав в лікарні, ну, лікувався, і це дуже довго.
А в родині Володимира багато років тому через гепатит сталася трагедія. Щоправда, це була більш небезпечна форма – гепатит Б.
Якщо чесно, то рідний брат помер від гепатиту Б, тому знаю багато, як це відбувалося. Починається набагато менше працювати печінка. В реанімації пробув півроку і все. І на цьому все закінчилось.
Медики ж заспокоюють, існує кілька видів цього вірусу. Той, який фіксують у Солом'янському районі, не смертельний. Але якщо ви помітили такі симптоми – слабкість, підвищену температуру, втрату апетиту, блювоту та жовтяницю – одразу йдіть до лікаря.
Є гепатит А, є гепатит Б, гепатит С. То з усіх цих гепатитів гепатит А, він передається фекально-оральним, і він практично, якщо пролікувати, своєчасно виявити, він ніяких ускладнень не дає.
Щоби не підхопити інфекцію, лікарі радять частіше мити руки з милом, пити кип'ячену або бутильовану воду. І, звісно, нагадують, що від гепатиту А існує вакцина. Знайти її можна в аптеках, а зробити укол у сімейного лікаря. Поки що киянам доведеться бути максимально обережними, бо джерело інфекції досі не знайшли. Санітарні служби зараз перевіряють воду та стихійні ринки.